Приклади розв'язування задач за темою Активний, ємнісний та індуктивний опори. Задача номер один. На яку напругу треба розрахувати ізолятори лінії електропередачі, якщо її діюче значення напруги становить чотириста тридцять кіловольт? Отже, запишемо умову дано. І так, діюче значення напруги дорівнює чотириста тридцять кіловольт. Переведемо у вольти, буде чотириста тридцять помножити на десять у третій степені вольта. Нам потрібно визначити максимальне значення напруги, щоб розрахувати е, ізолятори. І так, запишемо формулу для знаходження діючого значення напруги дорівнює максимальне значення напруги в чисельнику поділити на корінь із двох. Звідси виводимо максимальне значення напруги, на яку треба розрахувати ізолятори лінії електропередачі. Дорівнює корінь із двох помножити на діюче значення напруги. Отже, підставляємо значення. Максимальне значення напруги дорівнює корінь із двох помножити на чотириста тридцять на десять у третій степені. І приблизно буде дорівнювати у нас шістсот вісім помножити на десять у третій степені вольт. Отже, відповідь У максимальне дорівнює шістсот вісім помножити на десять у третій степені вольт або шістсот вісім кіловольт. Тобто макс, е, максимальна напруга для того, щоб розрахувати ізолятори лінії електропередачі, має становити шістсот вісім кіловольт. Задача номер два. Миттєве значення сили струму при фазі пі поділити на шість дорівнює шість ампер. Визначте амплітудне і діюче значення сили струму, якщо в момент початку спостереження сила струму дорівнює нулю. Давайте запишемо дано. Нам відома фаза коливань пі поділити на шість. Наступне миттєве значення сили струму і маленьке дорівнює шість ампер. Нам потрібно визначити амплітудне значення і максимальне сили струму, і діюче значення і Д. Діюче значення сили струму. Запишемо формулу для загального, це миттєвого значення сили струму, звідки будемо виражати е, амплітудне значення і максимальне синус фі. Виражаємо звідси і максимальне, тобто амплітудне значення сили струму дорівнює миттєве значення поділити на синус фі, фази фі. І так, дорівнює миттєве значення шість ампер поділити на синус фази пі шостих дорівнює у нас дванадцять ампер. Далі знайдемо наступне, що нам потрібно, це діюче значення сили струму. Отже, запишемо формулу для діючого значення сили струму. І максимальне, тобто амплітудне значення сили струму поділимо на корінь із двох. Підставимо значення дванадцять ампер поділити на корінь із двох. Приблизно дорівнює у нас вісім цілих п'ять десятих ампер. І відповідь. Отже, амплітудне значення сили струму дванадцять ампер і діюче значення сили струму становить вісім цілих п'ять десятих ампер. Задача номер три. Електропіч із опором двадцять ом живиться від генератора змінного струму. За який час виділиться кількість теплоти чотири мегаджоулі, якщо амплітудне значення сили струму становить вісім ампер? Отже, запишемо дано. І так, опір електропечі становить двадцять ом. Далі, кількість теплоти, що виділяється, Q велике дорівнює чотири мегаджоулі. Переведемо в систему Сі, буде чотири помножити на десять у шостій степені джоуля. Амплітудне значення сили струму дорівнює вісім ампер. Нам потрібно визначити час Т. І так, запишемо формулу для знаходження кількості теплоти, маючи діюче значення сили струму у квадраті R T, опір провідника R і час T. І так, звідси діюче значення сили струму, запишемо формулу для діючого значення. Це у нас у чисельнику і максимальне, тобто амплітудне значення сили струму поділити на корінь із двох. Далі розпишемо Q як чисельнику. Амплітудне значення сили струму у квадраті помножити на опір провідника і на час T. В даному випадку опір електропечі, і поділити на два.
Звідси дорівнює час, виводимо час T. В чисельнику два помножити на Q, тобто перевертаємо наш дріб. У знаменнику сила струму у квадраті максимальне, тобто амплітудне значення сили струму у квадраті, і помножити на опір електропечі R. T дорівнює у чисельнику два помножити на кількість теплоти чотири на десять у шостій степені, поділити на І у квадраті максимальне, тобто вісім у квадраті, і помножити на опір двадцять Ом. Дорівнює у нас, відповідно, шість тисяч двісті п'ятдесят секунд. Відповідь. Отже, час, за який виділиться кількість теплоти чотири мегаджоулі, дорівнює шість тисяч двісті п'ятдесят секунд. Це у нас приблизно буде дорівнювати сто чотири хвилини. Задача номер чотири. Визначте індуктивний опір соленоїда з індуктивністю тридцять п'ять мілігенрів, що ввімкнений у коло змінного струму з частотою А п'ятдесят герц, Б шістдесят герц, В вісімсот герц. Як залежить індуктивний опір провідника від частоти змінного струму? Отже, давайте запишемо дано. Нам відомо, що індуктивність L дорівнює тридцять п'ять мілігенрів. Переведемо систему сім, буде тридцять п'ять помножити на десять в мінус третій степені генрів. Частота ню один дорівнює п'ятдесят герц, ню два дорівнює шістдесят герц і ню три, частота В, дорівнює вісімсот герц. Визначимо індуктивний опір, тобто ви, е, знайдемо опір соленоїда з нашими індуктивностями ель один, тобто ікс ель один, ікс ель два і ікс ель три. Запишемо загальну формулу для знаходження індуктивного опору соленоїда ікс ель дорівнює циклічна частота омега помножити на індуктивність L. І розпишемо як циклічну частоту два помножити на π помножити на ню на частоту і помножити на L індуктивність. Тепер підставимо у нашу формулу ікс ель один, ікс ель два і ікс ель три відповідні значення із нашої формули.
Тобто ікс ель один дорівнює два помножити на число π три цілих чотирнадцять сотих, помножити на частоту ню один п'ятдесят герц і помножити на індуктивність тридцять п'ять на десять у мінус третій степені генрів. Дорівнює приблизно одинадцять Ом. Далі знайдемо опір соленоїда ікс ель два дорівнює два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, помножити на ню два, це у нас шістдесят герц, і помножити на індуктивність тридцять п'ять помножити на десять у мінус третій степені Генрі дорівнює приблизно тринадцять цілих дві десятих Оми. І знайдемо ікс ель три. Тобто два помножимо на три цілих чотирнадцять сотих, помножимо на вісімсот герц ню три і помножимо на індуктивність тридцять п'ять на десять у мінус третій Генрі. Приблизно дорівнює сто сімдесят п'ять цілих вісім десятих Ом. Відповідь. Отже, ікс ель один дорівнює у нас одинадцять Ом, тобто опір першого соленоїда одинадцять Ом, опір другого соленоїда тринадцять цілих дві десятих Оми і опір третього соленоїда сто сімдесят п'ять цілих вісім десятих Ом. І дамо відповідь на питання, як залежить індуктивний опір провідника від частоти змінного струму. Отже, індуктивний опір конденсатора в нашому випадку прямо пропорційний частоті змінного струму. Задача номер п'ять. Визначте опір конденсатора ємністю сто п'ятдесят мікрофарад, на який подана змінна напруга частотою А п'ятдесят герц, Б шістдесят герц і В один кілогерц. Яка залежить, як залежить ємнісний опір конденсатора від частоти змінного струму? Отже, давайте запишемо. Дано. Ємність конденсатора С дорівнює сто п'ятдесят мікрофарад. Переведемо систему Сі, буде сто п'ятдесят помножити на десять у мінус шостій степені фарад. Частота ню один дорівнює п'ятдесят герц, ню два дорівнює шістдесят герц і ню три частота дорівнює один кілогерц. Переведемо у систему Сі, буде тисяча герц. Нам потрібно визначити ємність опір конденсатора ікс це один Відповідно, ікс це два і ікс це три. Запишемо загальну формулу для визначення опору конденсатора певною ємністю. ікс це дорівнює одиниця поділена на циклічну частоту помножити на ємність конденсатора С. Розпишемо як одиниця поділена на два пі ню, тобто розписали ми циклічну частоту і помножити на ємність конденсатора. І так, знайдемо опір першого конденсатора ікс це один дорівнює одиниця поділити на два, помножити на число пі три цілих чотирнадцять сотих, помножити на сто п'ятдесят на десять у мінус шість і помножити на п'ятдесят. Відповідно, сто п'ятдесят на десять у мінус шість це у нас ємність конденсатора і п'ятдесят герц частота. І так, приблизно дорівнює у нас двадцять одна ціла дві десятих оми. Далі знайдемо опір конденсатора ікс це два. Дорівнює одиниця поділити на два, помножити на три цілих чотирнадцять сотих, помножити на частоту шістдесят герц і помножити на ємність сто п'ятдесят на десять у мінус шість. Приблизно дорівнює у нас сімнадцять цілих сім десятих Ом. І знайдемо опір третього конденсатора. Одиниця поділити на два, помножити на число пі три цілих чотирнадцять сотих, помножити на тисячу герц і помножити на сто п'ятдесят на десять у мінус шість на ємність конденсатора. Приблизно дорівнює у нас одна ціла шість сотих Ом. Отже, відповідь. Опір першого конденсатора становить двадцять одна ціла дві десятих Оми, опір другого конденсатора сімнадцять цілих сім десятих Оми і опір третього конденсатора одна ціла шість сотих Ом. І відповідно відповідь на питання дамо, як залежить ємнісний опір конденсатора від частоти змінного струму. Отже, ємнісний опір конденсатора обернено пропорційний частоті змінного струму. Отже, задача розв'язана. І задача номер шість. Який опір ділянки кола змінного струму із частотою п'ятсот герц, що складається з послідовно з'єднаних резистора з активним опором п'ятнадцять Ом і котушки індуктивністю п'ятдесят мілігенрі? Отже, запишемо дано. Частота змінного струму, кола змінного струму становить п'ятсот герц. Далі складається з послідовно з'єднаних резистора з активним опором п'ятнадцять Ом. Отже, активний опір R дорівнює п'ятнадцять Ом. І котушки індуктивністю п'ятдесят мілігенрів. Отже, L дорівнює п'ятдесят мілігенрів. Переведемо у систему сім. Буде п'ятдесят помножити на десять у мінус третій степені Генрі. Нам потрібно визначити опір ділянки кола змінного струму, тобто Z. Запишемо загальну формулу для знаходження Z, тобто активного опору ділянки змінного струму. Точніше, опору ділянки змінного струму. Активний опір нам відомо. Z дорівнює підкореневий вираз R у квадраті, тобто активний опір, плюс у дужках ікс ель мінус ікс сі. Тобто відповідні опори для нашого, для нашої індуктивності та для ємності конденсатора і до квадрату. І так, розпишемо, запишемо формулу для знаходження індуктивності опору. ікс ель дорівнює циклічна частота помножена на індуктивність. L дорівнює два пі ню, розпишемо як помножити на L. І так, далі розпишемо ікс сі, тобто ємність конденсатора, дорівнює в даному випадку нулю. Підставимо те, що ми розписали, у нашу формулу для знаходження опору ділянки кола змінного струму. Z дорівнює підкореневий вираз R у квадраті, тобто активний опір, плюс ми розписали ікс ель, тобто два пі ню помножити на L індуктивність котушки у дужках і за дужками до квадрату. І так, підставимо значення. Z дорівнює під коренем R у квадраті п'ятнадцять у квадраті плюс два у дужках помножити на π три цілих чотирнадцять сотих, помножити на частоту ню п'ятсот герц, помножити на індуктивність котушки п'ятдесят на десять у мінус третій степені до квадрату. І дорівнює у нас приблизно сто п'ятдесят вісім Ом. Отже, відповідь. Опір ділянки кола змінного струму із частотою п'ятсот герц дорівнює сто п'ятдесят вісім Ом.